Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні розучимо рухи до нашої пісні, яку ми вчили «Осінь, осінь вже прийшла». Ми з вами вивчили вже текст, мелодію, залишилось тільки рухи. Тож починаємо. Для... Спочатку у нас програш, і ми робимо пружинку. Раз, два, раз, два. І так цілий перший куплет. На приспів, де дощик крап, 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 ми з вами імітуємо дощик. Як у нас дощик капає? Ми ставимо долоньку і пальчиком крапаємо. Крап, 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 крап. А йдуть дощі, нема тепла, ручки ставимо на пояс і ніжками тупочимо. Йдуть дощі, нема тепла. Давайте ще раз цей приспів. Крап, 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 крап. Йдуть дощі, нема тепла. Далі в нас програш, на програшу в нас пружинка. Другий куплет. Пожовтів зелений сад. Ми з вами робимо ліхтарики, піднімаємо ручки догори і робимо ліхтарики. Пожовтів зелений сад, а у діброві листопад ми показуємо, як падають листочки. У діброві листопад. Давайте ще раз. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. А як у нас листочки шурхотять? Ось так. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Давайте разом зі мною. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Знову програш у нас пружинка. Ми з вами пам'ятаємо, як робити. І третій куплет про пташечок, спів пташиний голосний змовк усюди до весни. Ми також робимо пружинку. А на приспів цінь цвірінь ми імітуємо, як пташечки літають. Ось так крильцями, так? Цінь цвірінь, цінь цвірінь. Змовк усюди до весни. Ще раз. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, змовк усюди до весни. А зараз ми це все зробимо під музику. Пружинка. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пружинка. У нас ліхтарики. І зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Пружинка знову.
І пружинка. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовк усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовк усюди до весни. Молодці! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей і чекаю на ваші відео.